Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас кінорозбір цікавої стрічки «Небезпечна гра Слоун». Дуже яскрава та харизматична героїня Елізабет Слоун. І сьогодні ми її розберемо в розрізі життєвого сценарію, її підсвідомих програм. І також ми подивимось, звісно, цей сценарій, він вказує і які психологічні захисти використовує героїня. Подивимося на її прикладі, як взагалі те, що ми переживаємо в дитинстві, впливає на нашу особистість і на доросле життя. І хоча ми в цьому фільмі ми не бачимо нічого про дитинство, нам не показують і, в принципі, не розказують, але по деяким фразам, по її реакції ми можемо зробити такі висновки, і ви побачите, звідки і чому в неї з'явилися такі моделі поведінки. Я думаю, ви для себе дуже багато корисного також візьмете. І так, наша героїня має дуже такі яскраві риси особистості, вона дуже цілеспрямована і має яскраво виражену волю до перемоги. Взагалі вона по професії лобіст, тобто юрист, яка просуває якісь потрібні законопроекти. І, звісно, вона працює з політиками, з юристами і так далі. Дуже розумна, дуже начитана. І її основний мотив по життю – це якраз те, що ми називаємо життєвий сценарій. Аналізуючи її шлях, ми можемо побачити, що це сценарій перемогти за будь-яку ціну. І вона робить все для свого виграшу, тобто всі засоби для неї хороші, це, можна сказати, її девіз. І ми бачимо на протязі фільму, що це для неї головна і мотивація, і задоволення перемогти свого опонента, переграти його, розрахувати всі його кроки до кінця. Тобто вона як такий професійний шахматист. І вона каже цю відому фразу, ми можемо зараз послухати, що тобі потрібно свого опонента прорахувати до кінця і якби виграти цю гру. Це її головна така потреба, але її глибинна потреба довести свою перевагу над своїми опонентами та інтелектуальну непереможність. Але це те, що ми бачимо на верхівці айсбергу і такий явний сценарій. Але ми подивимося, що лежить за цим у глибині. І, по-перше, давайте подивимося на іншу сторону, на інший бік цього сценарію, такої моделі поведінки, стилю життя. Ми бачимо, що вона платить ціну у вигляді повної самотності, відсутності глибоких особистих зв'язків, взагалі якихось емоційних стосунків в неї немає ні друзів, ні сім'ї. І у кінці навіть судове переслідування. Тобто фільм показує, що навіть досягнувши професійного тріумфу, вона програє в людському плані.
І що за цим стоїть? Ми бачимо, що її основні риси – це цілеспрямованість, воля до перемоги, це її головна рушійна сила виграти за будь-яку ціну, це її така філософія, девіз по життю, і вона не зважає ні на методи, ні на наслідки. Наступна риса – це холодність та розсудливість. Елізабет зображена як жінка-робот, яка витісняє емоції, замінює їх холодним розрахунком, вона не допускає ніяких особистих переживань. Маніпулятивність, тобто вона використовує людей майстерно як інструменти для досягнення своїх цілей і без вагань жертвує репутацію та безпекою колег. І також вона повністю поглинена роботою, і в неї практично відсутнє особисте життя. Тобто вона нікого до себе не підпускає близько і не допускає ніяких емоційних стосунків і спілкування. Навіть, тобто для неї є тільки робота, вона навіть приймає стимулятори, щоб працювати без сну. І все це має глибокі причини. І ми побачимо, що і цей сценарій переможця за будь-яку ціну – це спроба довести свою цінність світові, точніше у світі, який в дитинстві дав їй зрозуміти, що вона не має цієї цінності. І так вона виграє кожну битву, вона отримує своє задоволення, якби тішить цю ілюзію, яка в неї працює, але ми бачимо, що вона програє взагалі <clears throat> можливість жити нормальним життям. І ми в кінці це побачимо, де вона це признає. І тепер розберемо, які ж психологічні травми та умови в її дитинстві сформували таку поведінку і сценарій життя. Ми бачимо, що в неї порушення емоційної прив'язаності та дефіцит безпеки. Це однозначно, тому що ми бачимо сильну фундаментальну недовіру Елізабет до людей. Вона нікому не довіряє, нікого не підпускає близько, вона переконана, що всіх можна купити, всіх потрібно контролювати. Вона контролює всі аспекти життя, всіх своїх співробітників, вона там навіть стежить за ними. Тобто нікому не довіряє. Це тому, що в дитинстві вона не відчувала себе в безпеці і не могла довіряти своїм батькам або значним дорослим. І, можливо, вона стикалася з непередбачуваністю, емоційною холодністю чи маніпуляціями з боку батьків. І, звісно, вони показували, що вона неважлива для них, не цінна, і Таких близьких стосунків, емоційних, теплих, вона не мала і не має такого прикладу, по-перше, а по-друге, вважає небезпечним когось до себе близько підпускати, тому що мала такий досвід у дитинстві. Тому що якщо вона розкривала, скоріш за все, свої емоції, можливо, свої страхи свої, або свої бажання, її могли за це сварити, висміювати, принижувати, ну і, і так далі, можливо, цілий спектр до найгірших проявів. І, звісно, все це для неї стало символом небезпечності, тому всі вона свої емоції ховає і нікому не довіряє, нікого не підпускає. Тому таке форму-, сформувалося переконання, що покладатися можна тільки на себе, а почуття є вразливістю. Далі ми бачимо травму, що призвела до формування комплексного П Т С Р, скоріш за все, тому що її фраза про те, що вона бреше з дитинства, є ключовою. І хронічна брехня часто стає захисним механізмом для дитини, змушеної приховувати свої справжні почуття, думки чи реальну ситуацію в сім'ї, щоб уникнути покарання, сорому чи емоційної зневаги. І якщо вона перебувала довгий час у такому токсичному середовищі, наприклад, це могло бути емоційне насильство, постійна критика, непередбачувані правила і так далі, такий психологічний тиск, це все розвиває цю травму, до якої характерні труднощі з регуляцією емоцій, негативний образ себе та невміння будувати відносини. І в одному з епізодів ми бачимо, як вона трохи привідкрила свою вразливість після тільки сильного стресу. Вона визнала, скажімо так, проговорилася молодому чоловіку, з яким періодично зустрічалася, у тому, що відчуває глибоко всередині насправді, що вона хотіла б мати нормальне життя, але вміє лише брехати та маніпулювати. Тобто вона не вміє бути в нормальних стосунках. Тож дивіться, тут пару важливих моментів. По-перше, вона відкрилася тільки після сильного стресу, тому що перед цим її вразив у болючу травму її начальник, і вона вже прийшла в такому розбалансованому стані, і потім він її якби підловив, і ми бачимо, що вона цю емоційну ситуацію, вона розкрилася трошки в ній, що їй важко бути в такій вразливості. Але тут ми чуємо від неї, що вона насправді хотіла б мати нормальне життя, нормальні стосунки або сім'ю, і насправді вона зізнається, що просто не вміє, не знає як. І, звісно, це вже і страх, вона боїться підсвідомо.
Далі іще одна травма – це травма досягнення та умовна любов. Висока ймовірність, що любов і увагу Елізабет отримувала лише в обмін на успіх та досягнення у своїй сім'ї. Наприклад, батьки казали: ми будемо тебе любити, якщо ти найкраща, або якщо ти будеш там приносити тільки найвищі бали. І це створює сценарій переможця за будь-яку ціну, де самооцінка людини залежить від зовнішніх успіхів, а не від її внутрішнього стану. І її одержимість роботою, перфекціонізм і нездатність зупинитися – це класичні прояви цієї моделі, за якою людина намагається заробити право на любов і повагу, яких була позбавлена у дитинстві. Але, на жаль, так не працює. І ми бачимо в одному з епізодів, як вона отримала удар у цю свою травму, коли вона розповідає своєму роботодавцю своє дуже значуще досягнення, коли він не очікував, вона це приховувала, і потім вона якби його розкрила. Вона дуже радіє, задоволена цим і вважала отримати таке саме визнання її зусиль і так далі. А він не тільки не оцінив це, але при цьому дуже глибоко її емоційно ранить, називаючи людиною без серця і що вона не зовсім нормальна. Так, у нього була на це причина, тому що перед цим вона дуже жорстко обійшлася зі своєю співробітницею, але все-таки її це ранить, і е, саме таке найболючіше місце, місце. Тому ми бачимо, що ця травма все-таки була. Її знов не приймають, її досягнення взагалі не має значення, і е, якби е, такий ярлик, що з нею щось не так, і вона не зовсім нормальна. І е, ми бачимо, що ці травми, вони нікуди не діваються, навіть якщо це було далеко в дитинстві, але людина по інерції живе по цьому сценарію, по цим програмам і не може їх сама побороти. І вона їх навіть не бачить, вона живе так, як по накатаній вже в неї йде, і навіть, може, можливо, не задумується над цим, але все це формує, це моделі поведінки. І такі травми вибудовують психологічні захисти, як людина поводить себе у житті. Наприклад, це гіперкомпенсація. Тобто, якщо вона не довіряє людям, вона має маніакальну потребу контролювати всі процеси, всіх людей, свої емоції навіть, щоб не відчувати того дитячого почуття безпорадності та незахищеності. Вона не хоче більше себе відчувати вразливою дівчинкою. І зараз вона всемогутній стратег, бо втратити контроль для неї рівносильне поверненню в той травматичний стан. Далі це інтелектуалізація та раціоналізація. Це основний інструмент, тобто вона всі ситуації включаючи морально складні, зводить до голої стратегії та тактики і не дозволяє собі почуттів. Вона не хоче з ними стикатися, з провиною, співчуттям, наближеністю емоційною. Вона також ігнорує людські страждання та емоції, називає взагалі людей ресурсами, тобто це така дегуманізація, тобто люди просто як гвинтики, люди просто її ресурси. Ніяких емоцій ні в неї, ні в інших вона не допускає. Чому? Тому що це дуже для неї важко, це дуже болюче для неї відчуття відчувати якісь такі сильні глибинні емоції. Далі ми бачимо проекцію, тобто вона постійно бачить в інших загрозу і також таку проекцію її власних якостей та установок робить на інших. Тобто вона живе у світі, який сама створила, світ конкуренцій та маніпуляцій, бо іншого світу вона не знає. І також ми бачимо, що вона емоції всі заганяє всередину, це називається ретрофлексією. Замість того, щоб виявляти, якось виражати гнів, смуток або втому зовні, що в дитинстві могло бути небезпечно для неї, вона спрямовує цю енергію на себе, що проявляється в цій постійній роботі на, на зношування і використовує стимулятори, щоб не спати, створює цю високу внутрішню напругу, яка знаходить вихід тільки в дуже рідких, ледь помітних зривах. І також ми бачили ці моменти, коли вона залишалася одна, вона собі трохи дозволяла так зірватися, коли ніхто не бачив. А на людях вона завжди сильна, непереможна і так далі. І також контрфобічна поведінка – це активне прагнення до ситуації високого ризику і конфронтації, які інші люди намагалися уникнути, а вона в цих ситуаціях якраз доводить свою перевагу і контроль. То що ж з цим робити, якщо навіть ви побачили подібні якісь травми, якісь підсвідомі програми, які діють у вас, якщо дитинство не було ідеальним і ви бачите ці відголоски, що з цим робити? Якщо ви бачите, що моделі поведінки, які у вас зараз, вони захисні, вони компенсуючі, і вони не приносять вам гарного результату, конструктивного або якихось відносин щасливих, щось у житті не так, як ви хотіли, ви бачите, що, скажімо так, закривати очі на ці травми, на ці процеси неконструктивно, вони нікуди не дінуться, вони будуть працювати з підсвідомості, і ви будете постійно все одно, скажімо так, діяти, жити так, як ваша психіка звикла. Вона буде по інерції вас захищати від емоцій, від стосунків, від якихось дій, активностей, які для неї вона вважає небезпечними або болючими або дискомфортними. Тобто задача психіки людини захистити нас від повтору цього болю. І все, що нагадує цей біль, ті страждання, вона буде уникати. Тому ви можете боятися стосунків, можете боятися успіху, наприклад, або десь там прикласти зусилля, який, піти на якийсь ризик, взагалі якісь складних ситуацій, або приймати рішення, або ну, себе в нових ситуаціях пробувати, або помилятися, або ще щось. Ну, дуже-дуже багато механізмів. І це, скажімо так, механізми, коли ви уникаєте чогось, або будете прагнути, як Елізабет, до того, що вам насправді не потрібно або не приносить щастя, як вона, ця постійна гонка за перемогами для, для того, щоб перемогти опонентів, що вона їй дала. В кінці вона все одно потрапляє до в'язниці, хоча вона так, вона всіх перемогла, але чи щаслива вона як людина? Тому що з цим робити? Потрібно свої такі програми підсвідомі, такі свої життєві сценарії, травми виявляти, і ем, потрібно їх витащити на світло. І потім ви можете з ними працювати, їх е, трансформувати і якби їх активність перевести в пасивність, тобто вони не будуть більше на вас впливати. Так можна перепрограмувати себе. І дивіться, якщо це робити по життю, то, як ми бачимо героїні, вона не звертала увагу на це і вона б не дивилася на свої травми ніколи, якби не дуже якісь стресові критичні ситуації. Вона тільки почала над ними задумуватись, коли майже не загинула її колега, яку вона підставила під удар, і це її вже трошки так похитнуло, і вона вже дозволяла собі, ми бачимо в кінці оцей погляд, як вона поглянула на неї, вона вже дозволяє собі відчувати провину за це, відчувати якийсь жаль і за те, як вона там з нею поступила. Тому це вже така в неї, це перший крок до зцілення, до того, що вона дивиться, вона дивиться на цю травму, на цю програму, яка в неї неконструктивна, яка приносить біль, страждання їй та її оточуючим і тим стосункам з людьми, які в неї є. І це вже перший крок до зцілення. Також ми бачимо, коли в неї з'являється такий емоційний зв'язок з тим чоловіком, з яким вона начебто вона хотіла так само тільки беземоційні такі зустрічі, але все-таки він потрошки до неї пробився, до емоційного такого рівня, і вона з цього, до речі, вона цього злякалася, відштовхнула якби його, і одразу йому гроші там пропонувала, щоб знову ж таки поставити оці рамки, да, що ніяких емоцій, у нас з тобою ділові стосунки. Але знову ж таки від того страждання, що вона відчуває насправді, від повної тієї пустоти і самотності, вона все одно не втече таким чином. Але в кінці ми бачимо також, коли він захистив її в суді, він збрехав, щоб її захистити, і хоча це дуже для нього, для нього ризиковано було, його також могли посадити на п'ять років, але він це зробив, і ми бачимо, наскільки вона цього не очікувала. Як вона це, скажімо так, оцінила, тому що вона не звикла, вона не звикла бачити в людях, і вона ж і собі не дозволяє емоцій, і вона не очікувала, що люди також можуть до неї прив'язуватись, відчувати якісь сильні і щирі почуття. Тому, можливо, її ніхто не захищав у дитинстві. Вона звикла, що вона сама по собі, вона повинна бути сильною, вона повинна бути непереможною, невразливою, щоб її ніхто не міг якось перемогти та завдати, можливо, якоїсь шкоди. Тобто в неї не було захисту, це однозначно. І тут ми бачимо, що вона бачить інший приклад, і якраз через такі приклади нам також йде зцілення. Тобто ми повинні бачити, що не все в житті, у світі так, як психіка нам розказує через призму тієї травми старої. Тобто, наприклад, травма психіки у вас відбиток такий зупинила, що нікому не можна довіряти. Нікому і ніколи. Ми розуміємо, що така однозначність – це неправда, бо є ситуації, вам зустрінуться люди, яким ви зможете довіряти. Тобто немає цієї стовідсоткової такої однозначності, немає чорно-білого світу, чорно-білого життя. Є і погане, і хороше, є і погані люди, які завдадуть, скажімо, болі вам, а є і ті, які можуть вас полюбити і так далі. Тому це, скажімо так, її уроки через життя, яке ми можемо тут побачити, як розкривається її вразливість і якби з'являються ті сумніви в тих переконаннях, в тих сценаріях, в тих програмах, які в неї закладені з дитинства. Але як з ними працювати, повинна бути поетапна робота. Наприклад, в моїй програмі, де ми працюємо з життєвими сценаріями, ми виявляємо всі програми, ми їх трансформуємо через підсвідомість. Далі ми закладаємо нові конструктивні програми, ми їх проживаємо на декількох рівнях.
у підсвідомості в спеціальних практиках. Ми їх змінюємо через роботу свідомості, тобто таку ментальну роботу закріплюємо, і також через поведінку у житті, тому що, щоб закріпити якусь нову програму, нову модель поведінки, ми повинні отримати новий досвід на практиці. Але все це, звісно, в двох хвилинах не розкажеш. Я залишу під відео посилання на мою методику, на програму, ви почитайте, як це відбувається, почитайте статті і почитайте, які результати, і приходьте, ми будемо працювати з вами на програмі. У мене там є індивідуальний супровід і уроки, і мій супровід. Тож, чекаю вас і також на нових кінорозборах. Пишіть в коментарях ваші думки щодо цього фільму, цієї героїні, що вам відкликається, і також свої бажання, побажання, які фільми, яких героїв ви хочете ще розглянути на такому психологічному розборі в наступний раз. Це у нас буде постійною рубрикою на каналі. Тож, до зустрічі!